Дане відео – це не стільки відповідь на конкретно даний коментар та дані обставини, скільки моя узагальнена позиція по подібних запитах, які я отримую достатньо часто. Полягають вони в наступному. Особа з інвалідністю має статус обмежено придатної, чи потрібно їй проходити самостійно ВЛК, тобто звертатися до ТЦК за направленням, проходити ВЛК до 4 лютого 2025 року. Чи це обов'язково, чи потрібно це робити, чи ні. В даному відео буде виключно моя позиція, так, кінцеве рішення залишається за вами, ви це всі прекрасно розумієте. Перше, я належу до тієї категорії юристів, які вважають, що дійсно обмежено придатні підлягають повторному, так скажемо, переогляду для визначення актуального ступеню придатності. Разом з тим, я вважаю, що це обов'язок ТЦК викликати вас повісткою та направити на ВЛК. Якщо вони цього не роблять, відповідальність за порушення законодавства не повинна виникати, закон не має застосовуватися стосовно порушення. Разом з тим, в силу, по-перше, новин, пов'язаних з тим, що будуть направлення в Резерв Плюс, самостійно можна буде згенерувати, взагалі позиції ТЦК є ризики того, що все-таки після 4 лютого 2025 року будуть виносити постанови або, як мінімум, будуть оголошувати таких осіб, обмежено придатних, у розшук. Зрозуміти позицію судової системи, чи будуть визнавати такі постанови незаконними, ми будемо бачити вже в лютому, а то й в березні місяці. Зараз прогнозувати цей процес складно, але все-таки ризики розшуку та постанови дуже високі. Дані ризики стоять поруч із ВЛК. Насправді, дійсно є обґрунтовані побоювання того, що ВЛК – це, по суті, так, попередній етап над мобілізацією. Так, у випадку, коли у вас немає підстав для відстрочки, немає діючого бронювання, дійсно ці ризики є виправдані, вони є закономірними та логічними. Коли ж мова заходить про осіб, які не підлягають призову під час мобілізації на військову службу в силу, до прикладу, інвалідності, якщо у вас актуальна інвалідність, якщо у вас оформлена відстрочка, самостійний ваш прохід ініціювання ВЛК буде означати лише те, що у вас буде актуальний статус придатності, не буде розшуку, не буде постанови 100%. Разом з тим, по даному питанню, для мене в такому випадку найбільш логічним залишається все-таки, можливо, самостійно ініціювати цей процес, тому що тоді ви зможете зупинити цей стан очікування, буде повістка, не буде, згенерується направлення, не згенерується. Ви самостійно вибираєте, так, доступний для вас можливий спосіб пройти ВЛК.
В сенсі часу, так, як мінімум. Не очікуйте якоїсь повістки, яка прилетить неясно коли, і ви будете змушені, так, фактично якось зупиняти звичне для себе життя і йти проходити ВЛК або обґрунтовувати, чому ви не можете з'явитися. Тобто багато виникає додаткових супутніх проблем і такий підвішений стан. Тому так, я би рекомендувала у випадку наявності інвалідності та оформленої відстрочки самостійно звертатися до ТЦК та ініціювати проходження ВЛК.